Слухайте, е, пройшло п'ять років, і от двадцять першого числа зранку е, Зеленському подзвонив Янукович зранку, ну, і сказав йому, що «Здравствуй, Вова, <laughs> ну что, <laughs> все, отговорила роща золотая, все, теперь ты вступаешь вместе со мной в клуб, <laughs> так сказать, суперлегитимных. Вованчик, что ж, теперь мы с тобой коллеги. Я чуть-чуть не досидел, а ты уже слегка пересиживаешь». Ну, Зеленський відповів йому:
Что вы такое говорите, Виктор Федорович? Что вы несете? Что вы раз... А то вы не хотели сами пересидеть, да? Что жаба давит? Что я сделал то, что не получилось у вас, да? Завидуйте молча.
Ну, відповідально, відповідно, Янукович йому каже: «Що ти на меня, баклан, бочку катишь? Ты шлепер вообще, ты что, не понял, что случилось? Да если бы я в детстве пошел играть в ка вэ эн, а ты снимать шапки, страна жила бы другой жизнью». Слухайте, Зеленський е, продемонстрував, як з успішного коміка можна стати ворогом власної держави. Тому що сьогодні що ми чуємо від Зеленського? Що в усіх провалах винуватий хтось інший. Ми до всіх провалів повернемося. Я б хотів от прямо з сьогоднішнього провалу. Сьогодні в Раді зареєстрували, що буде комісія на вимоги опозиції, комісія, яка буде парламентська розслідувати, а хто вкрав дрони, яких хтось нам обіцяв.
Да миллион дронов, да, да может два. И все по миллиарду деревьев сидят, как птицы, да, и как, как прыгнут, как много диких обезьян, вот так у нас в квартале.
Але квартал – це не адміністрація президента. І вони призначили сьогодні свого е, колегу з «Слуг народу» розслідувати, як «Слуги народу» вкрали дрони і вкрали... У мене таке, знаєте, є враження, що нам не треба, ну, нащо нам чекати висновки комісії? Я вже сьогодні знаю, хто вкрав всі дрони, хто вкрав всі гроші з фортифікації, це без жодного сумніву зробив Порошенко. Це у мене немає сумнівів, що висновки комісії будуть про те, що це зробив Порошенко. Друзі мої, до чого ми дожили? От уявіть собі, якщо б опозиція звинувачувала, ну, до того, як прийшов Зеленський, в тому, що, ну, наприклад, Кучма і його влада щось вкрали. Або Янукович і його влада щось вкрали, або вкрав щось там Порошенко, Ющенко. Що б зробили? Парламентську комісію. Якщо б Порошенко сказав, а давайте я сам, ну або Артур Геращенко чи Ірина Геращенко, е, Герасимов, будуть от хтось з моєї фракції і очолить комісію, яка буде розслідувати те, що мене в чомусь звинувачують. Його б знесли. Західні партнери би просто зробили обструкцію. Але сьогодні у нас сталося дивно. Опозиція абсолютно правильно звинувачує владу, що завжди так буває в усіх країнах. Це норма в тому, що влада неналежним чином виконує свої обов'язки. Е, хто в усьому світі, в демократичних країнах, розслідує звинувачення проти влада? Влади. Є тільки один варіант – опозиція.
Опозиція.
А, але вони повністю залежать від влади, бо вона їх всі призначає. Ніхто не контролює владу, тому влада сама це розслідує. Зеленський каже, що весь світ винуватий в тому, що на нашу українську землю прийшов фашизм. Ну, чудово. А це не весь світ попереджав Зеленського, що буде повномасштабна агресія. А це весь світ кричав, що, шановні українці, там давайте всі на шашлики. Це, вибачте, весь світ е, знімав е, танкову бригаду з півночі Києва. Це весь світ розміновував е, мінні поля біля Чонгару. Дивіться, е, у всіх своїх гріхах Зеленський за п'ять років завжди намагається знайти винуватого, що це зробив не він. А, але в реальному житті всі призначення, які у нас в країні є, це Зеленський. Немає жодної сфери, де Зеленський не має контролю. І коли Зеленський сьогодні каже, що він за п'ять років навчився, це єдине, чому він навчився, в усіх своїх е, провтиках звинувачувати, звинувачувати когось іншого, ну, я вам можу сказати, це він дуже успішно робив в дев'яносто п'ятому кварталі. І коли розумні люди казали, що треба здати аналізи, в принципі, на наркотичні е, речовини, да, всі були готові там, і Кличко, і Порошенко, так там і залюбки, тільки Зеленський відмовився. Всі казали, що Зеленський – це мікрогітлер дев'яносто п'ятого кварталу, він, він не управлінець, він книжок не читав, він на лекції не ходив, е, е, він, він, е, він гарант зґвалтування Конституції. І на сьогоднішній момент ми прекрасно розуміємо, що Врешті-решт, за ці п'ять років Зеленський, якщо ми подивимося, що, що він ніс на стадіоні, він зробив все прямо навпаки. Все, що обіцяв Зеленський, він не просто не виконав, він от кожну ваду, яку він перерахував своєму опонентові, він її помножив на десять. Оце те, що він зробив. Я не буду вигорожувати жодного з попередників Зеленського. Були краще, були гірше. З моєї точки зору, е, ну, економічно найкраще себе почували українці за часів Ющенка. Ну, об'єктивно. Він, ну, у нас тоді був економічний підйом до кризи дві тисячі восьмого року.
Восьмого року.
Да. Об'єктивно, якщо сказати чесно. Це об'єктивно. Я ж не рекламіст Ющенка, да? А, але коли мені люди кажуть,
А что твой порох был бы лучше, да? Он что, лучше, да? А что, порох лучше?
я хочу звернутися до глядачів, щоб ви, ви, ви мені чесно сказали, а, а вам при Зеленському зараз краще, ніж при Порошенку? От чесно скажіть, вам стало краще? От у мене таке враження, от, що людям стало гірше, ніж за часів Януковича. Це результат діяльності Зеленського. Е, і рятувати країну, друзі мої, все одно повинні ми. Ніхто не врятує, крім нас. Врятувати Україну тут, в Україні, не прийдуть німці, не прийдуть американці. Вони нам дадуть зброю. Ну, Зеленський зробить все, щоб їй давали якомога менше. Але все одно це наша місія виправити електоральну помилку дев'ятнадцятого року. Тому через п'ять років Зеленського ми зрозуміли, що головна мета Зеленського зараз, щоб при ньому не відбулися демократичні вибори, визнані всім світом. Найдемократичніші вибори президента, які були в дев'ятнадцятому році, Зеленський тепер поставив за мету, щоб при ньому ніколи це ми більше не побачили. Але, щоб він <laughs> не радів, ми, я думаю, виправимо цю помилку, тому що я вірю в те, що закінчиться війна, ми будемо мати перемогу. Пізніше можемо поговорити про те, хто як бачить перемогу. Але за п'ять років Зеленський підтвердив тезу, яку ми висували ще п'ять років назад. Він найнеспроможніший з усіх і найжахливіший з усіх українських президентів.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.